Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас є день питань, день молитви, коли ми звертаємося до Бога, що Він дав відповідь на ті прохання, які ми до Нього підносимо. Я радуюся, що є дуже-дуже багато позитивних відповідей. Люди телефонують, пишуть, дякують, дякують Господу, що Господь чує і дає відповіді. З різними хворобами, з різними проблемами Господь вислуховує і піднімає. Перед тим, як ми будемо приступати до нашої теми, хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, час дуже є нас близький. Не знаємо, як довго ми бачимо, що робиться в світі, ми будемо в ефірі і висвітлювати такі проповіді. Персонально ми переживаємо багато тиску зі сторони наших опонентів. Ворог хоче, щоб такої передачі, як наша, не було. Тому ми дивимося правдиво на це, що робиться навколо нас, і скільки буде тривати наша передача, залежить тільки, як Господь дозволить. Не більше, не менше. Тому молимося за передачу, за духовні сили, щоб дати для проповідника духовні сили. Також підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання. Ми з вами особливо любимо спеціалізуватися на питанні останніх днів, що робиться в світі. Хай Господь всіх благословить. Моя просьба, моліться один за одного. Це благання, просьба, щоб не тільки один пастор молився, не маленька горстка людей, я знаю, переглядів є дуже багато, особливо на молитву. Але дуже мало є тих людей, які пишуть коментарі, підбадьорюючи один одного. От ми не знаємо, що станеться з тобою, зі мною завтра, післязавтра. От ти дивишся, коментар читаєш і бачиш, одна людина тебе підтримує, друга людина, третя молиться, підтримує. Церква поставила свій знак, пастор поставив свій знак. І це підбадьорює, що ти не є один. Скільки сьогодні наших братів, сестер опинилися на чужині, тому що склалися так події, коли агресор напав. Хто з Італії, хто з Португалії, хто з Англії, з різних частин світу, з Ізраїлю, з Латинської Америки, я вже не кажу за Сполучені Штати.
Росія, Україна, звичайно, дзвонять, дзвонять, говорять, кажуть. Цілий світ є в молитві. Уявляєте, з різних частин світу, по різних частинах світу моляться за одну і ту саму нужду. Хто в окопі сидить, хто на передовій, хто не пізнав правди, збереження життя, хто з тяжкою недугою. І ми по різних частинках світу піднімаємо і пробиваємо це до неба. Уявляєте, наскільки є сильною передача, коли молитва з різних частин світу йде, пробиває небо, як казав Даниїл, двадцять один день не могли досягнути. І на двадцять перший день ангел Гавриїл приходить і каже, небо пробите, небо пробите. І тепер прийде інший вже не ангел, а вже архангел Михаїл і заступиться за твій народ. Хай Господь благословить. Наші слова, які ми читаємо, вірш двадцять дев'ятий, Марка тринадцятий розділ. Так і ви, коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько під дверима. Літаки судного дня, так називається сьогоднішня наша молитва, літаки судного дня. Буквально зараз ми пережили з вами надзвичайні події. Коли в Ізраїлі піднявся літак судного дня, в дуже короткому проміжку часу літак судного дня піднімається в Сполучених Штатах Америки, пізніше Великобританії, пізніше Франції, перед тим піднімався в Росії. Ми бачимо, як ті країни, не всі, але більша частина, які вступають в останню фазу перед тим, як відкриється світовий лідер, показують, якою зброєю вони володіють. Що таке літак судного дня? Це фактично ядерна війна, ядерна зброя. Такого, як сталося зараз, ці останні дні, ще такої історія не бачила. Там піднімалися літаки, було в сімдесятих, вісімдесятих, але там, там один, там один, але так, щоб зразу в багатьох країнах, і то в передових країнах, і одночасно піднялися, як їх називають літаки судного дня, такого ще не було. Про що це говорить? Як ви це все побачите, що знайте, я близько. Певного дня, зовсім недавно, сімдесят п'ять років тому, чи скільки, сімдесят шість, сорок, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, по сьогоднішній день скільки буде? сімдесят сім? До двадцять п'ятого.
Утворився Ізраїль. І як ви побачите, що він утворився, не пройде, як це покоління, тобто люди, які народилися чотирнадцятого травня сорок восьмого року, якщо вони фізично не вмруть, а це є покоління, сімдесят від сили вісімдесят на грані свого існування вісімдесят років, ви побачите, як все має статися. Ми приходимо до фінальної стадії. Сьогодні багато людей над тим сміються, особливо глузії. По відношенню до другого Петра, третій розділ, третій і четвертий вірш. Останніми днями намножаться глузії. Це одна із ознак останніх днів. Коли глузії намножаться, і ми бачимо, як багато їх зараз намножилося, які по-різному кажуть, дійшли до того, що Христос по їхніх підрахунках ще прийде через чотириста років, захопить церкву. Дехто каже через сто років, інші кажуть сорок років. А чому? Чому через сто років? А чому не через один? Звідки приходить така впевненість, коли, наприклад, дехто критикує мене, що я, наприклад, вивожу якісь дати, показую червону лінію. А яке право маєте ви сказати, що станеться так, як ви кажете, що станеться не в той день, а станеться в інший день? Як то воно сходиться? Що таке підхоплення церкви? Це раптовий, раптовість. Апостол Павло чекав підхоплення церкви. Його послання пронизані червоною лінією. Перше, друге послання Тимофія е, до Коринтян, до Солунян перше, друге. Апостол Петро в своїх посланнях червона лінія, вже не кажу за Івана Богослова. Всі очікували підхоплення церкви в свій день. Вони ще не пережили того, що Ізраїль має бути розрушений, розкиданий, Тит має прийти зробити свою демонську роботу, що Ізраїлю не буде дві тисячі років, і аж зараз в наше покоління прийшло те, над чим колись плакав Даниїл. Каже, я того не розумію, Господі, ти мені відкриваєш дати, ти мені відкриваєш числа, я підраховую, а я не розумію. І не треба тобі розуміти. Прийде час, коли зрозуміють, намножаться знання. І зрозуміють, побачивши, читаючи Біблію, читаючи в Дусі Святому, зрозуміють, що діється навколо, в якому часі вони живуть. Щонайменше п'ять-шість літаків судного дня появляються одночасно в різних країнах світу в небі. На грані чого ми стоїмо. Зараз ми повинні чітко дивитися. Одне з найсильніших випробувань, яке зараз мусить прийти, ми вже з вами колись казали, перше випробування. Це була пандемія, яка опечатала мільярди людей, п'ять. Пізніше війна, наше серце, чи Біблія, чи наша справедливість людська, яку позицію ми зайняли, цілий світ тому приймав участь. Не тільки Росія, Україна між собою, Білорусія. Цілий світ. Чи я буду посланцем неба, миротворцем неба, чи я прийму чиюсь сторону.
І зараз приходить третє випробування. Не менше. Коли велике випробування в лиці в цілої землі буде проявлене до Ізраїля. Пам'ятаємо, що і Господь має зібрати всіх в одну країну. Так, яка йде війна, здається, не час. Не час, коли Мойсей народився, не час йому зовсім було народжуватися. А він народився, став лідером і вивів їх з Єгипту. Багато є подій в Біблії, які не відповідали би по людському часу тієї події, яка зараз починає розвиватися. Зараз ми побачимо, який буде фінал цього всього. Щоб церква, як церква в останні дні, щоб це не стало каменем спотикання. Як зараз цілий світ буде ставитися до ізраїльтян, нагрівається ситуація. Заставлять, будуть гонити, бігти, щоб всі йшли до того краю, в якому вони мусять бути. Не мої слова, слова Божі. Навіть якщо ти є на півночі, тобто десь невідомо те, і там я тебе дістану і приведу до твоєї землі. І тоді прийде кінець. Чому йдуть мої такі слова? Щоб ніякому випадку ми десь не пішли проти Слова Божого. Навіть якщо ми бачимо, що євреї в більшості своїй є ворогами людства, я не умовився ворогами людства, але Боже Слово попереджує, ні в якому випадку весь суд належить тільки Богові. Тому що від євреїв прийшло спасіння. Євреїв для євреїв є остання сідьмина. І по певних принципах ці сідьмини євреї найбільше будуть переслідувати євреїв. Не язичники, євреї будуть переслідувати євреїв, тих, яких Господь заховає, і друга частина, які будуть попечатані. І хто буде найбільше проявляти до них злоби, ті ж самі євреї. Поділення. І тоді, після всього, хто переживе, приходить тисячолітнє царство. Ми живемо в дуже близький час. Недаремно ми сьогодні назвали наше роздумування «Літаки судного дня». Зараз ми будемо мати молитву. Молитву над нашими нуждами. Будемо молитися за те все, що сьогодні Господь кладе для нас на серце. Ви знаєте, дуже є багато нужд, дуже багато є просьб. І як нам ці останні дні, власне, об'єднатися разом. Не перечеркнути один одного, а об'єднатися разом. Це є задача.
Будемо молитися, перш за все, за наш рідний край, який переживає страшне, щоб зрозуміти, як я казав, що для нашого краю може бути світом нав'язане декілька сценаріїв. Перший сценарій – перемога Росії над Україною і далі розвиток Єзекіїля. Перемога України над Росією п'ятдесят на п'ятдесят, кому дадуть перемогу. І далі сценарій по Єзекілю, що буде. І фінально третій сценарій, який дуже часто ми виключаємо, але він є живий, коли просто об'єднаються, знайдуть собі ворога, є на це певна підстава, і також підуть проти Ізраїля. Так що молимося, щоб люди останнього дня жили в слові, не в своїх амбіціях, не патріотизмі землі, а жили в патріотизмі неба, вічного Єрусалиму Ісуса Христа. Будемо молитися, щоб цей гріх, цей парад не відбувся. Хай прославиться ім'я Господнє. Минулого разу піднімалася молитва, що Львів відкрив двері для параду содомської направленості. Вже ця подія відбулася в маленькій кількості. Ми подякуємо Господу, що знайшлися молитовники. Я вірю, і наші молитовники, і наша група. Молитва даром не проходить, коли фактично ця акція не пройшла, але хотіли її зробити. Трошки ніби зробили, але з дуже маленькою кількістю людей. Хай Господь відкриється для всіх людей. В основному на цьому параді їх було небагато, але були дуже-дуже молоді люди, обмануті люди. Я вірю, яким заплатили по пару доларів, прийшли і прийняли участь в цій акції. Ми бачимо, як люди за долари продають своє спасіння. Хоча, думаю, навіть з тих, що там були, до тих людей і навіть не належать. Але взяли гроші і показали перед небом, що вони підтримують Содому. Слава Ісусу Христу! Дякую Богові за пастора Андрусишина, за працю на ниві Божій, благословіння і здоров'я. Приєднуюсь до всіх молитов на цій сторінці, за зцілення Захарія, за здоров'я Христини та Сашка. Господи, дай розуму владі, щоб не давали дозвіл на проведення такої гидоти у Львові і по всій Україні. Боже, розруш задуми ворога, прости нас грішних і помилуй, надію складаємо тільки на Тебе, сестра Віра. Люди сліпі і глухі. Такий коментар. Люди сліпі і глухі. От якраз наша задача молитися за сліпих і глухих. Знаєте, не раз, коли скільки вже проповідуєш, проповідуєш українською мовою, переважно фокус направлений в більшості своїй до наших людей, хто в еміграції в розпорошенні, хто в Україні, і деколи знесилюєшся, не хочеться говорити, бачиш, я не знаю, як то навіть виразитися правильно, коли, коли людина тебе відкидує, не хоче тебе слухати. Ми патріоти. Ну подивіться навколо, що робиться. Будьте патріотами неба, патріотами Євангелії.
Нема такого поняття патріот землі. Немає Біблії, немає поняття патріот землі. Це є нав'язана думка, вона не йде з Біблії. Самий настоящий сатанінський лозунг. Християнин, який народжується згори, він живе небом. Він має співчуття, він працює, він є добрим громадянином, він підтримує державу, дає податки. Ми читаємо, що в Слові Божому написано, але ніколи не бере зброю чи виконує якусь волю держави, яка перечить біблійним принципам. За це людина сідала колись в тюрму. Тепер ні, не хочуть. Так, пастор, істину кажете. Дякую, щоб Україна, щоб Україні процвітати, треба Богу молитися. А люди що роблять? Слава Україні! Прославляють. А де Бог? Де люди? Ви лишите, ви лише, ви живете його повітрям, живете на Божій землі, їсте, спите завдяки Богові. Що з вами сталося? Читайте Біблію кожного дня. Це наша історія. І все будете знати. І будете знати, кому дякувати. Я... Це дуже сумно. Знаєте, був один з коментарів, який казав, а, а чому, чи ви не задавалися питанням, чому росіяни не ставлять такого гасла «Слава Росії, героям слава»? Вони ж теж таке могли поставити, правда? Чому ізраїльтяни не ставлять такого гасла? Наш народ, ізраїльтянин, який ми дивимося. Слава Ізраїлю, героям слава. Тут в тому слові криється глибокий зміст, зміст Ізраїль. Божий народ, богоборці. Тут щось можна таке далеке знайти, але нема того. Подивіться, американська армія, сама сильна армія. Який би там патріотизм не був, але такого нема. God bless America. Господи, благослови Америку. І чим більше кажеш, тим більше ворогів навколо тебе піднімається. Як можна славити земне, коли воно все згорить? Скажіть, як можна прославити те, що, відпочинаючи від Адама по сьогоднішній день, є під прокляттям? І якщо ми з вами готуємося, ми не будемо жити в Україні, ми не будемо жити в Америці, в Канаді, в Ізраїлі. Ми будемо жити в Новому Єрусалимі, в новому небі. Все нове, старе туди абсолютно нічого не війде. То молимося за небесне, молимося за наших ворогів, лютих ворогів, кривавих ворогів. Деколи стоїть таке питання, недостойні, щоб за них молитися, правда? Але чи був достойний я, чи ти, такий великий герой? І я такий великий герой, щоб за мене хтось колись молився, а хтось впевнено молився. Якщо я сьогодні стою за кафедрою, проповідую впевнено, сто процентів, хтось за мене молився.
І по Божій милостині спасений, стоїш в церкві і готуєшся до вічності. Господі, прости й помилуй нас грішних, молимось і каємося. Алілуя тільки Всевишньому. Дорогий брат Олександр, слухаючи ваші проповіді, я дякую Богу за все, що ви так змістовно, мудро висловили на основі Слова Божого. Ведете цю передачу, те, що люди пишуть у вашу сторону, це не є біда, це є випробовування вашої віри. Як Христос був на землі, про нього багато чого недоброго люди говорили, а потім в кінці розіп'яли. То як ми такі люди, нехай говорять, що хочуть. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Ми його діти, ми обмиті кров'ю Ісуса Христа. Не ва-, не важно, що про нас говорять, а саме основне, що про нас каже Ісус Христос. Будьте благословенними ви та ваш дім. Сестра Світлана. Правда, легко так написати. Я дякую за підбадьорення сестри. Ми бачимо, що було з апостолами, що було з Ісусом, сама Нагорна проповідь, як будуть на вас облудно наговорювати, радійте і веселіться, бо ваше Царство Небесне. Основний зміст Нагорної проповіді, як будуть на вас облудно говорити. Але тяжко не раз стояти в такій ситуації, коли ти бачиш церкви, деномінації обрушуються на тебе. Якби я ще розумію, що ти зробив якийсь злочин, зробив щось не так, неправильно по Слову Божому, якусь єресь говориш. Але коли ти живеш в останні дні, і твоя думка тобі показує, в якому часі ти живеш, і хтось з тобою не згідний і починає тебе критикувати чи вживати різного роду синоніми, просьба молитися. Тому що самому тяжко встояти. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми живемо в останні дні. Літаки судного дня, ті, що нас зараз дивляться, щоб розум був відкритий, щоб ми чітко зрозуміли, як близько ми підійшли до останніх днів випробовування, коли і церква в ожиданні свого, в очікуванні свого під, підхоплення буде ще раз випробована, і коли приходить остання сідьмина Даниїла для цілих людей, для Ізраїлю, для цілого Всесвіту. Дай нам це зрозуміти, вкласти в свій розум, торкнися Святим Духом, торкнися всіх тих людей, хто сьогодні стоїть в критиці, хто сьогодні стоїть на дорозі глузійства, з насмішкою відносяться до цього всього, щоб побачили, де ми стоїмо, щоб ніхто не загинув, щоб ніхто не був обманутий, щоб ніхто не попав в соблазн. Ми благаємо Тебе за Україну, молимо Тебе за Росію, молимо Тебе за Ізраїль, цей маленький народ, який зараз, через якого Ти зараз нам показуєш, в якому часі ми живемо. Дай мир, захисти. Молимо Тебе за цю нову країну, благослови нашу церкву, наше життя. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.